Інстаграм та Фейсбук більше не показують новини. Що коїться із цінами на житло у Канаді? День незалежності та благодійний забіг. Про це все у новому випуску. Поїхали! Я сподіваюся, що ваш ранок розпочався вдало і ви зробили усі свої ранкові ритуали, випили каву, чай, вірите у світле майбутнє. І у мене для вас є подарунок для тих, хто додивиться це відео до кінця. Дочекайтеся. Мене звати Anhelina Taran. Дякую вам, що розпочинаєте свій тиждень разом з програмою «Твої новини Calgary». І ми переходимо до випуску новин. Лісові пожежі у Канаді. Це, мабуть, одна із найгарячіших новин за останній час, тому що дійсно інтернет заполонили відео лісових пожеж, які перекидалися на місця, де живуть люди. І останні відео, які я бачила у соціальних мережах, вони були з Келовни. Начальники пожежної служби кажуть, що боротьба з руйнівними лісовими пожежами, які лютували навколо озера Оканаган, Британська Колумбія, завершилася після днів руйнувань. Рятувальна армія у складі 500 пожежників зараз намагається зупинити ці пожежі і відновити звичний спосіб життя людей. На брифінгу в неділю було повідомлено, що за останні 24 години пожежа в Макдугал Крік більше не знищила жодного житлового будинку в Західній Келоуні, і можна говорити про те, що почалося відновлення. Станом на 20 серпня у північно-західній частині Канади було зафіксовано понад 200 лісових пожеж, а в Британській Колумбії майже 400. Тисячі людей евакуйовують з міст. Не знаю, чи помітили ви, але в Канаді було дуже складно знайти новини про лісові пожежі на платформах Facebook та Instagram. І це не просто так. Люди у Канаді більше не зможуть поширювати новинний контент на платформах Facebook чи Instagram, в тому числі статті, аудіовізуальний контент, опублікований ЗМІ. Про це повідомляє компанія Meta. Було спричинено тим, що у червні був ухвалений канадський закон C-18, який передбачає, що технологічні гіганти, такі як Google та Meta, мають платити ЗМІ за новинний контент, який вони поширюють або інакше використовують на своїх платформах. На що Meta дала відповідь. Законодавство базується на неправильному припущенні про те, що Meta несправедливо отримує вигоду від новинного контенту, який поширюється на наших платформах, тоді як все навпаки. Новинні видання добровільно діляться контентом у Facebook та Instagram, щоб розширити свою аудиторію та збільшити прибутки. Можна сказати, що Meta має рацію. І дійсно, Instagram та Facebook – це безкоштовна площина, на якій ти можеш поширювати свій освітній контент, свій творчий контент, новинний контент. Але якщо говорити про сьогодення, коли Канаду охопили масштабні лісові пожежі і люди не можуть оперативно отримувати інформацію, Тут, звісно, вже виникають запитання. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. 18 серпня міністерка спадщини Канади Паскаль Сент-Онж написала у своєму твіттері таке: «Нерозважливий вибір Мети блокувати новини до того, як закон набуде чинності, погіршує доступ до життєво важливої інформації у Фейсбуці та Інстаграмі. Ми закликаємо їх відновити обмін новинами сьогодні для безпеки канадців, які зіткнулися із цією надзвичайною ситуацією. Нам потрібно більше новин прямо зараз, а не менше. Ну а нам з вами потрібно продовжувати поширювати новини про злочини Росії на території України. Що ми можемо робити? По-перше, ширити новини англійською мовою, руйнувати пропаганду, донатити. Це ми можемо робити хоч кожного дня. І, звісно, бути першим джерелом. Тому що часто канадці чекають від нас наших особистих історій, а у кожного вона, звісно, є. Тож давайте не забувати про те, що війна в Україні продовжується, і допомагати, як ми тільки можемо. Для цього я і надалі прикріплюю посилання про активний збір під цим відео і прошу вас про поширення та ваш донат. Кожен долар важливий. А у липні ціни на житло продовжують зростати. Індекс за липень виріс майже на 2,5% в порівнянні з червнем після сезонних коригувань. Про це повідомляє видання The Canadian Press. Це друге найвище зростання цін і четверте поспіль місячне зростання, яке коли-небудь було зареєстрованим за один місяць з липня 2006 року. На 8 з 11 ринків нерухомості був зафіксований зріст вартості житла. Найбільше зростання показав Галіфакс майже на 5%, за ним йде Ванкувер майже 4%, Торонто 3,5% і ціни впали на 1,2% у Квебеку, на 0,9% в Монреалі та на 0,3% в Калгарі. Сподіваюся, що ціни на житло в Калгарі не будуть зростати. Тримаємо кулачки. По основних новинах ми вже пробіглися, а далі хочеться перейти до івентів та подій, що будуть відбуватися у місті Калгарі. І цей тиждень я б назвала більше українським. Не дарма я сиджу у вишиванці і зараз вам усе розповім. Ми говорили про те, що ціни на житло зростають, а для того, щоб шукати житло, потрібно попрацювати і гроші заробити, правильно? Ось, і тому я для вас знайшла дві актуальні новини, дві ярмарки вакансій. Одна з них буде відбуватися вже 22 серпня. На цій ярмарці вакансій ви зможете особисто познайомитися з представниками компаній, побудувати з ними нетворкінг, а це в Канаді дуже важливо. Ось, ну і взагалі поставити запитання, детальніше дізнатися про професії. Я вам скажу, що цей спосіб дійсно працює. У мене багато знайомих, які скористалися таким способом, підготували гарне резюме, але перед тим обов'язково зайдіть за посиланням, яке буде під відео, подивіться перелік компаній, виберіть, яка вам подобається, підготуйте під неї резюме і вже приходьте особисто знайомитися з вашими потенційними роботодавцями.
Наступна ярмарка вакансій буде 24 серпня з 10:00 до 15:00. І це ярмарка вакансій, яка називає себе, що вона повертається. Це буде у конференц-центрі «Телос». І обіцяють вам, що буде інформація про кар'єру, про освіту, про поселення і взагалі, знову ж таки, можливість познайомитися, більше дізнатися про те, як відбувається цей процес. Якщо ви новенькі в Канаді, обов'язково скористайтеся цією можливістю. Але пошуки роботи мають бути після або до того, як ви завітаєте на церемонію підняття українського державного прапору. Це буде у День Незалежності 24 серпня о 12:00 на муніципальній площі. Окрім того, українська громада міста Калгарі за ініціативи хору, який складається з новоприбулих українців «Перевесло», вирішили зробити подарунок місту Калгарі. І цей подарунок на вдячність за постійну підтримку новоприбулих українців, за непохитну солідарність і за те, що допомагають нам у всіх питаннях і роблять усе можливе, щоб ми тут почувалися як вдома. Подарунок – це вишиванка ручної роботи, виткана як в Україні, так і тутешніми українцями. Традиційно він є полотном перемоги, і кожен стібок щось символізує. Символізує єдність, непохитність і перемогу добра над злом. А вже 26 серпня Конгрес українців міста Калгарі запрошує вас на відзначення, святкування Дня Незалежності України. Програма дуже насичена і далі детальніше про неї. З 9:00 до 11:00 у Принцес Парку буде благодійний спортивний забіг, куди запрошують усіх українців, а також друзів України. Учасники забігу допоможуть придбати необхідне спорядження для боротьби з ворогом для мотострілкового батальйону, який захищає нашу Україну в районі Бахмуту. Реєстрація вже відкрита. Мінімальна участь у забігу $10, але якщо ви можете і хочете зробити більше, обов'язково це зробіть. Для збору коштів використовується рахунок Конгресу міста Калгарі, а зробити свій переказ ви можете є-трансфером. Ми збираємося з вами о 8:30, о 9:00 починається офіційна частина і відстань 3 кілометри. Це унікальна можливість бути спортивним, бути здоровим і допомогти Україні. Обов'язково приходьте. А вже о 16:00 Конгрес українців Калгарі чекатиме на вас з творчою, яскравою, незабутньою українською програмою у парку українського піонера. На цій події кожен знайде собі місце, і ми обіцяємо вам, що цей день буде незабутнім. Він буде просякнутий нашою українською душею, нашою історією, нашою душевністю і, звісно, вас будуть радувати наші українські артисти. Заслужений артист України Ігор Богдан, історичний хор «Коріння», наші бандуристи, також новостворений хор «Перевесло», танцювальні колективи, що на найвищому рівні показують нашу українську самобутність, оперні співаки, українсько-канадська співачка Стефанія Романюк, композитор Іван Харламов, співачка Слава Слесь і багато інших нових артистів, які вже чекають на зустріч з вами. Повірте мені, такого шоу ви ще не бачили.
Під час нашого заходу буде багато конкурсів та сюрпризів. І один із них – це розіграш квитків на концерт «Друга ріка» та «О.Торвальд», а також на концерт Степана Гіги. І це не сон, це не сон. Це така реальна можливість, яку надає компанія «Атлас», яка займається організацією концертів українських артистів у США та Канаді. Також під час нашого такого українського фестивалю будуть дитячі розваги, буде фотозона, будуть стійки інформаційні від різних соціальних та громадських організацій з унікальними пропозиціями для українців. А на завершення нашого свята буде українська дискотека від наших українських діджеїв. А закінчимо ми цей вечір невгамовними організаторами українських вечірок «Гульба». До речі, 25 серпня «Гульба» організовує незабутню українську вечірку, приурочену Дню Незалежності, і там будуть тільки українські хіти. Важливо зазначити, що частину прибутку організатори постійно надсилають на допомогу Збройним силам України. І на сьогодні зібрато 175 тисяч 800 гривень. Ну і коли ми вже знаємо, якою буде програма, коли ми вже запланували собі в календарі цей день, на який обов'язково маємо завітати, бо ми українці, і цей день для нас дуже важливий, потрібно підготуватися. І не дарма я зараз сиджу у вишиванці, тому що онлайн-магазин вишиванок приготував для вас приємний сюрприз. Тільки нікому не кажіть, по промокоду «Незалежність» у вас є знижка 10%. Боже, подивіться, яке сонце. Ти що таке? Ти що таке робиш? Тільки хотіла говорити про погоду і розповісти вам взагалі, чого нам очікувати цього тижня, а воно так гріє, а воно так світить. Ой, класно. Відчуваю себе соняшником. Так, значить, цього тижня у нас погода буде такою. Сьогодні і завтра хмарки, можливо, буде дощ. А, заховалася одразу, да? Знаєш, що винне. Ось, але обіцяє нам сонце бути у середу, четвер, п'ятницю. І в суботу, 26 числа, очікується плюс 28. І хочеться, щоб дійсно було так, тому що ми з вами будемо відзначати День Незалежності. Підготовлена велика програма, ще раз про це нагадую, обов'язково приходьте. Ну і насолоджуйтеся останніми такими літніми днями, тому що осінь вже відчувається. Сонце лягає раніше спати, прокидається пізніше, і вечори вже такі осінні. А у нас з вами на душі буде сонячно та тепло. Це залежить тільки від нас, і я буду намагатися робити вам те сонце, допомагати його знаходити і вмикати у своїй душі. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, подаруйте мені своє серце, дзенькніть у дзвіночок, щоб не пропустити наступну програму наступного понеділка. Залишайте свої коментарі, поради, побажання, зауваження. Дуже важливо і хочеться робити для вас потрібний і якісний контент. Мене звати Anhelina Taran. Зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па!